Старе в нас вже щось відмирає. Ну, закінчується, так? Це нормально. Такий процес, це циклічність, починається щось нове. Вибираємо карту, та, що резонує, що починається нове, і пишемо. Так, тут щось в когось про гармонію, можливо, нові стосунки, і також внутрішня, внутрішня, просто всередині спокій, гармонія і задоволення всім, що відбувається. Друга карта. О, тут в нас, знаєте, якісь починають проростати в когось плоди. Хтось працював, працював над тим, щоб вже нарешті проросли ці плоди і можна було їми насолодитися. Це друга карта. Тепер доповнюємо той, хто вибрав про гармонію. Тут не просто, тут іде про цілісність, і тепер ти собі дозволяєш йти вперед і жити своє життя саме так, як тобі хочеться. Можливо, якісь стосунки тебе цьому навчили вже, а можливо, ти через ці стосунки наповнилася, стала більш ціліснішою і більш сміливою у цьому житті. Вже зцілила свою внутрішню маленьку дівчинку. І просто навіть напиши це, тобі вже все тепер можна. А що, так можна було? Так, виявляється, так можна було. Друга в нас карта. О, тут амбіції, високі амбіції, і які я бачу, що взагалі прийшов час здійснитися. Так, спали всі маски, які повинні були взагалі давно спасти, вони почали відкриватися. Ну, просто ти почала бачити людей таких, як вони є. І це і є перехід у твоє нове життя, тому що все, що було раніше, воно вже просто не актуально зараз для тебе. Ти стаєш більш ціліснішою. Ти тут про пробудження, до речі, ти пробуджуєш, пробуджуєшся, і всі твої частинки тіла, вони пробуджуються. І ти просто зараз хочеш бути саме тим, ким ти є, а не тим, ким тобі казали бути. Ти виходиш вже з якоїсь темряви, <laughs> ти вийшла з стосунків, які тебе раніше ранили, і просто виходиш зі всіх своїх програм, переконань, всього чужого.